Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель CoCo Royal, що на Шрі-Ланці. Маленький, бюджетний готель на першій береговій лінії. А в цьому коротенькому огляді покажу вам територію готелю, покажу вам пляж, покажу вам а, декілька категорій номерів, щоб ви мали уявлення взагалі, що це за готель і чи варто взагалі його розглядати. А якщо плануєте свою відпустку на Шрі-Ланку, звертайтеся, я з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Чудово знаю готельну базу і допоможу вам обрати правильний напрямок, адже є багато нюансів по місяцю прибуття сюди. Можна приїхати і кожного дня будуть йти дощі, будуть відливи океану, будуть величезні хвилі, тому в, з різних сторін острова є певні моменти, коли варто сюди приїжджати. На сході сезон з весни по осінь, на півдні з кінця осені по весну, тому варто правильно брати саме готель, щоб у вас склалося приємне враження взагалі від Шрі-Ланки. Ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Лобі готеля CoCo Royal. З однієї сторони у нас розташована рецепція, а з іншої сторони головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. А проте звертаю вашу увагу, що буквально ось в п'яти метрах від входу в готель у нас залізнична колія. Тому, коли ви будете бронювати номер Garden View, а не Sea View з видом на океан, у вас буде вид на сад і на поїзди. Відповідно, і ви будете чути звуки цих поїздів, які тут кожного дня їздять.
Me out of the storm, I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes.
А взагалі сам готель має форму букви П. І здавалось би, що найкраще бронювати номери саме ось цієї категорії з прямим фронтальним видом на, на океан і на басейн. Проте тут не номери, тут банкетний зал. І номери у нас розташовані лише з ось цих сторін. По факту, під час бронювання, можливо, ви будете бачити, що номер Sea View з видом на море, але майте на увазі те, що якщо тут буде і Sea View, то це буде боковий вид на море. Фронтального виду, от що ти виходиш і відразу з балкона бачиш океан, перепрошую, тут такого немає. Тут перший, другий поверх з боковим видом на океан та на басейн.
With pins and patches, we carry on. I rise from the ashes.
І відразу у нас басейн. Басейн невеликого розміру, є окреме відділення для діток. Ось. І поруч з басейном, за забором, вихід до пляжу. Нагадаю вам, що всі пляжі, які є на Шрі-Ланці, вони муніципальні. Тобто готель хоч і розташований на першій лінії, але шезлонги та парасольки у нас виключно біля басейну. На пляжі їх не буде. І готель несе відповідальність лише за туристів, коли вони знаходяться на території готелю. Якщо щось відбувається за територією готелю, ось за забором, на пляжі, то це все лише відповідальність самого туриста. Друзі, в огляді готелю Coco Royal я вам покажу номер стандарт. І, в принципі, це єдина категорія, яка є в готелі. Різниця лише перший та другий поверх. По можливості, звісно ж, краще поселятися саме на другому поверсі, тому що буде кращий вид. Але всі номери, які є в готелі, вони всі однакові і в однаковій комплектації. Розпочнемо зразу відразу з вами з ванної кімнати. Косметика мінімальна, туалетний папір, душова кабіна, рушники і туалет. А до речі, вам не проговорив, що Coco Royal – це трійка. Трьохзірковий готель на першій лінії. Виходимо в основну кімнату. О, ну, в принципі, як і трійка в Єгипті. Проте готель <laughs> з набагато меншої території, ніж в Єгипті. А у нас два односпальних ліжка, здвинуті в одне, одне двохспальне. Картини над ліжком. В номері є холодильник, телевізор, кофейно-чайний набір, дзеркало. Ось така скромна зона відпочинку і балкон. Балкон, на якому два стільчики, столик. І ось такий у вас буде вид на басейн, і десь між пальмами буде видно океан. Покажу зараз комплектацію ще шафи. Тут нічого цікавого. Є сейф, користування безкоштовно. Нагадаю ще раз, так виглядають абсолютно всі категорії номерів. По території, в принципі, ну, <laughs> немає нічого цікавого. Ось. Двохповерхові будівлі, ага, там навіть чотири поверхи є. Там живе став і вихід через забор до океану. Ось такий вигляд має готель Coco Royal.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. А випуск був коротеньким, але й готель маленький. Трієчка на першій лінії. Ну, буде уявлення, як взагалі виглядають трійки на Шрі-Ланці на першій лінії, якщо випадково будете розглядати такі готелі. Від вас обов'язково лайк, підписка на канал, підписка на інстаграм. Якщо плануєте відпустку на Шрі-Ланці, звертайтеся, з радістю допоможу вам обрати правильний напрямок та готель. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.